Друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить до вас, біжить. Що ж це таке? Що це таке? Неймовірно, другий раз, тільки що було? Дивіться, це швидкі, якісь неймовірні зміни. І не обов'язково, що це буде з мінусами зміни. Просто якщо ви відноситеся до змін як до чогось неймовірно поганого, тоді, звісно, вам буде важко. Да? Для вас це буде якась навіть криза. От, але якщо ви навчитеся до змін відноситися, знаєте, як дитина, широко відкривати очі, хлопати в долоні, да, і кричати: Боже, супер, в мене щось нове в житті, в мене зміни, це ж класно. Я вірю, що Всесвіт приготував для мене щось набагато краще того, що в мене зараз є, розумієте? Але іноді чому Всесвіт так робить, да, там, <laughs> ну, не дуже екологічно з нами? Бо по-іншому нас не можна розворушити, розумієте, не можна розкачати задля того, щоб ми йшли до свого неймовірного майбутнього.